Доброго дня! Сьогодні субота, а значить час для чергового відео. Мене звати Олег Простибоженко. Я ініціатор і засновник нашого YouTube каналу і телеграм-каналу ЗЕМЛЕХАБ, а також співзасновник платформи земельних інвестицій ЗЕМЛЕКУБ. Поїхали! Сьогодні хочемо поговорити про середню вартість земельних ділянок у відповідних регіонах. От будемо з вами разом досліджувати. Ми постараємося поділитися з вами нашими спостереженнями по ринку землі і обов'язково звернемо увагу на статистичні дані від держави і статистичні дані, які нам пропонує Київська школа економіки. На своєму телеграм-каналі ми присвятили нормальну кількість постів дослідженню і розбору питань, які досліджувала Київська школа економіки, підсвітили окремі проблеми, окремі питання, які вони не знайшли висвітлення або які, на наше переконання, не цілком відповідають об'єктивним реаліям. Ну і, власне, поділилися думками, чому так. Тут скорочена версія. Хочете знати більше? Підпишіться на телеграм-канал, полистайте його і розберетеся детальніше. Ну і плюс ми періодично намагаємося подавати таку інформацію, щоб тримати своїх підписників в курсі розвитку саме ринку землі. Для початку давайте розглянемо динаміку зміни ціни за весь час функціонування ринку. Ми присвячували цьому пост дуже коротко. В гривневому еквіваленті, незважаючи на повномасштабне вторгнення, ціна йде вгору. В доларовому еквіваленті ціна теж перейшла вгору. Ми на цьому звертали увагу, в квітні був абсолютний рекорд, після цього в травні і в червні відбувся відкат, але це все рівно на 10% вище від того, що було в березні, в лютому і в січні, а порівняно до минулого року це взагалі 20%. Тобто наразі маємо середньозважену ціну по цілій Україні в сумі приблизно 60 тисяч гривень за гектар, або, іншими словами, близько 1500 доларів. При цьому мусимо з вами розуміти, середньозважена – це раз, це означає вся земля в Україні сільськогосподарська продана і поділена в відповідну кількість гектарів. Друге, мова йде про південь, центр і північ. Тобто треба теж враховувати цей фактор, що якщо на півдні земля коштує орієнтовно 1000 доларів, в центрі коштує 2, 3 і навіть більше, то на півночі на Поліссі мова йде про 500.
Тому, знову ж таки, це середньозважена 1,5. Ну і останнє – це середньозважена офіційна статистична. Іншими словами, чи є ми з вами свідками заниження вартості? Купу разів. Якщо людина не може продемонструвати джерело походження коштів, а хоче купувати землю, тоді логіка працює в зворотньому напрямку. Ми купуємо ділянку по НГО, тобто по дну, по мінімуму, для того, щоб могти продемонструвати, що ми на умовних 100 тисяч гривень купили не один гектар, а два. Логіка така. З іншої сторони, інколи продавці хочуть кешем, готівкою, по мінімуму, тому це теж сприяє саме такому ціноутворенню. Ну і зрештою треба розуміти, що невеликий аграрій має багато кешу, не має офіційно менше, тому йому теж цікаво піти на заниження ціни, і це теж відображається на відповідних показниках. Тому це перше, про що треба пам'ятати. Друге, частка земель в обігу. На це треба звертати увагу. Бо коли я вам скажу, до прикладу, що вартість землі в Івано-Франківській області стабільно демонструє рекорди в 150 офіційної кількості угод, то ви маєте мені заперечити і сказати: Олег, а скільки ж відсотків землі там продається? Для того, щоб правильно оцінити вартість гектара, недостатньо просто сказати, а от там воно стільки коштує. Іншими словами, треба дивитись на обсяг ринку, на кількість відчужених земель, для того, щоб розуміти, чи це поодинока угода дає такий показник, чи мова йде все-таки про якийсь масштаб. І що ми з вами бачимо? До прикладу, якщо ми подивимося за першу половину 2025 року, то ми побачимо, що в Франківській було продано 0,15%. І це один з найнижчих показників. Нижче це лише в окупованих областях і в сусідній Львівській області. В усіх решта показник істотно вищий, ну і наближається умовно до 0,5%. Це якщо ми говоримо суто за 25-й рік. Якщо ми з вами подивимося, взагалі частка оббігу сільськогосподарських земель від їх загальної площі за весь період, відколи функціонує ринок. Що бачимо? Франківська належить до одних з найменших. Менше 1% за весь період існування ринку. Звідси ми розуміємо, що у Франківській області продається землі мало. Тепер ми з вами пам'ятаємо, що там наявні курорти, земля під курорти – це ОСГ земля, сільськогосподарська. Вони її купують як сільськогосподарську, просто по реальній ціні інколи, інколи ні.
І вже потім змінюють на рекреаційне призначення. Як наслідок, звідси відбувається істотне завищення вартості земельних ділянок. Середньостатистичне, ми ще раз повинні це розуміти. Реальна ціна інша, скільки коштує гектар в середньому, в кожній області. І тут я пропоную, щоб ми з вами дивилися на офіційну статистику, а ми зі свого боку будемо її певним чином коментувати, щоб ми розуміли з вами, про що йдеться. Моніторинг земель, земельний кадастр показує нам середню вартість гектара по Україні за весь період ринку. Що бачимо? Львівщина 97, майже 98 тисяч за гектар. Чи відповідає дійсності? Незрозуміло. Моє внутрішнє переконання, якість ґрунтів на Львівщині невисока. Звідси є питання. Власне, є питання до того, чи коштують вони 100 тисяч. Якщо ми візьмемо до уваги, що на Львівщині є купа рекреаційних земель в Славському і там в напрямку Карпат, то, можливо, така ціна і вийде. Якщо брати об'єктивно, то думаю я, що навряд чи має коштувати там СГ земля, посередня сама по собі, здебільшого, має коштувати більше, ніж там, 100 тисяч. Ну, напевно, варто говорити про 2 тисячі доларів. 2,5 – це гора. Тому, плюс-мінус. Сусідня Франківщина 116,5. Ні. Ну, ні, не коштує. Ми нещодавно продавали, і зараз у нас є кілька пропозицій. 100 тисяч за гектар, тобто 2,5 ще ок, і там тоді виходить дохідність приблизно близько 5. 116 є там чорноземні ґрунти, безперечно. Но ми ж говоримо про середню, і ні, такий показник неможливий. Тернопільська 62, ні, замало. Тернопільська область має набагато більше хороших чорноземних земель. Паї там здебільшого великі, не всюди, але на півночі області вони більші, 2-3 гектари. Тобто там є великий пай, на відміну від менше гектара на Франківщині. Тому не можуть вони коштувати 62. Наша практика показує, що Тернопіль – це в середньому від 110. Тобто нижче 110 – це хороша пропозиція. А так 120, 130, 140. І купа є людей, які ми відсіємо, вони там кажуть, хочемо 5 тисяч доларів, 10 тисяч за гектар. Ну і ми їх відпускаємо. Отака ціна. Рівне 51,5. Ні, не вартує 51,5. Рівне ділиться. Якщо ми говоримо про північ, це 500 доларів. Якщо ми говоримо про південь, це 2000 доларів. Тобто тут треба зрозуміти от просто в якій частині ми розглядаємо земельну ділянку. Волинь 43. Ні. На півночі ок 1000 доларів, Нижче Луцька є гарні чорноземні ґрунти. Ми їх продавали ще на початку ринку по 2, 2,5 і навіть 3 тисячі. Вони не сильно продавались, це зрозуміло, але така там ціна. І така десь їм ціна буде прийнятною, і вони будуть давати окупність за умовно 20 плюс-мінус років. Рухаємося далі. Хмельницька – одна з найнедооціненіших областей. Зараз змінюється тенденція в сторону зростання. Зростання орендної плати, яке провокує зростання, власне, вартості гектара. Що маємо? Офіційна статистика 50 тисяч. Ні. Якщо бачите на Хмельниччині ділянки нижче 100 тисяч, беріть. Ну, тобто, за умови, що ви в чорноземному регіоні або в темних, сірих, опідзолених лісових, власне, ґрунтах, ну, а не на конкретних якихось там пісках безбожних. Тобто Хмельницька область значною мірою відстає в орендній платі. Відповідно, ми маємо там страшну фрагментарність. Є, де платять дуже дорого, є, де платять мало. Люди хочуть умовно по 100 чи по 120 тисяч за гектар. І тут, якщо оренда висока, це конкурентно. Якщо не висока, це не конкурентно. Людині треба зрозуміти, продавцю, як це працює. І тоді воно вийде. Житомирська. Та сама ситуація, як з Рівненською. На північ – ні. На південь нижче Житомирської траси звертаємо увагу на ґрунти, беремо. Яка ціна? Житомирська область має полоску земель чорноземних хороших на півдні і на стику з Київською областю на південному сході. Там є і по 100 тисяч за гектар з дохідністю дуже хорошою. Вище ми маємо, але нижче Житомирської траси, ми маємо ситуацію 80, 60 і 40 тисяч. Орендна плата і розмір НГО є показником. На півночі і 20, і 30 мало продаємо, намагаємося з цим не сильно працювати. Пісок, глей, торфовище, треба дивитися де, дивитися конкурентність. Вінницька область. Не йде мова про середню ціну, як нам каже офіційна статистика, в 52 тисячі. Ні, ні і ще раз ні. Вінницька в нас одна з топових областей. Мова йде про 120 тисяч, 3 тисячі доларів за гектар, плюс-мінус така ціна. Маєте нижчу ціну – беріть. Звертайте увагу на дохідність і на землю, на якість земель.
Маєте ще нижче, беріть 5 тисяч раз. Ну, маєте вище, ну, думайте самі. Ми маємо приклади Вінницької області з нижчою орендною платою по 60, ну, то стара історія, радше винятки, давайте так, 82 тисячі доларів. І це хороша угода вважається, бо там ще занижена орендна плата, вона от дожене і буде там топчик. І ми маємо Вінницьку по 150 тисяч за гектар з дохідністю 8. Ну, умовно, я так кажу, для того, щоб підсвітити. Тобто є там 140, 150 і дохідність 7, 7,5, отака. Тобто там, де вартість оренди, ціна оренди буде складати 10 тисяч за гектар, буде такий показник. А таких на Вінниччині багато. Таких місць, точок, осередків. Переходимо далі. Київська область. 90, близько 90, каже нам офіційна статистика. Ситуація подібна з поліськими областями і з Вінниччиною. Якщо ми дивимося з вами на північ від Києва, це про пісок. Він не мусить коштувати дорого, але його продають дорого. Це інше питання. Тобто, якщо ми дивимося на південь в Білу Церкву, на правий берег, це історія з Вінниччиною, з сусідньою Черкащиною. 120 тисяч за гектар там уже, в принципі, стає нормою і при цьому забезпечується 15 років окупності, плюс-мінус. Тобто там така зараз ситуація. Якщо ми дивимося з вами на лівобережжя, подібна ситуація, але лівий берег дозволяє опустити ціну десь приблизно до 100 плюс-мінус тисяч гривень за гектар, тобто до 2,5. Там ще можна торгуватися і щось отримати дещо дешевше. Ну і на північ, ну, на свій ризик. Не буде високої оренди, бо піщані ґрунти. Черкаська область. Ну, офіційна статистика нам говорить 45 тисяч. Стоп, яких 45 тисяч? В Черкаській мало продається, люди притримують, і ми про це тільки що говорили. Але що маємо в Черкаській області? Там одні з найкращих чорноземів. Вартість тих чорноземів 120 тисяч гривень, 3 тисячі доларів – це старт. За умови хоча б якоїсь нормальної плюс-мінус оренди. У нас зараз продаються ділянки по 160, по 4 тисячі люди хочуть. Опустили до 150 тисяч за гектар, там дохідність 5,5, здається, щось таке. Ну, тобто, висока оренда дозволяє вийти на нормальні показники. При цьому недалеко від Одеської траси з прекрасними перспективами.
Про решту областей в наступному відео. Якщо вам подобається наш канал, підпишіться на нього, поставте лайк, підпишіться на телеграм-канал, купіть земельну ділянку. Історія показала, за 4 роки ринку землі ціни зросли. Не можна казати, що вони зросли прямо так, але по деяких напрямках ми маємо в буквальному сенсі ікси. І про це ми поговоримо в наступному відео.